В ефірі телепередача «Люди, події, факти» і я, Климко Віка. Сьогодні ми з вами поговоримо про Луцький замок. Луцький замок – один з найбільших і найстаріших замків на Україні. Він був побудованим останнім князем Галицько-Волинської Русі Дмитром Любартом 1340-1385 рік. Він слугував резиденцією глави держави. У наші дні в замку існує три назви – Луцький, Верхній і замок Любарта. Будівництво цього замку розпочалося у 1350-ті роки і в основному було завершено в 1430 році. Замок Любарта являє собою в плані рівносторонній трикутник із випнутими сторонами і відстанями між вершинами 100 метрів. Висота стін сягає до 3 метрів. Загалом на замок використано до 5 мільйонів цеглів. Протягом 6 віків існування рівень підлоги піднявся близько на 3,5 метри. Протягом історії замку люди не втримались, щоб не залишити якийсь надпис на зовнішній стіні верхнього замку. Фактично усі стіни між вежами укриті надписами, зазвичай це імена людей та дати. На другому поверсі воротньої вежі розташована виставка «Плитниця», де експонуються старовинні будівельні матеріали, знайдені під час археологічних досліджень. Тут також розміщена експозиція «Замкова сторожа». На самій вершині є оглядовий майданчик, з якого відкривається вигляд на старе місто та його пам'ятки. У владичій вежі на нижньому ярусі і розташовується виставка «В'язниця», трохи вище замкова зброя. Єдиний в Україні музей дзвонів розмістився на двох верхніх ярусах вежі. Тут зібрана чимала колекція з Волині та інших частин України. Також є дзвони на дерев'яній дзвіниці, яка розташувалася на території замку. У замку проходять дуже багато різноманітних фестивалів, як історичного, так і музичного характерів, такі як фестиваль дзвонарного мистецтва, флористичного мистецтва, меч Луцького замку, мистецьке шоу «Ніч у Луцькому замку», частково поліське літо з фольклором та інші події. Здавна образ замку використовували як символ Луцька. Образ мурів присутніх на численних печатках, гербах, грошах та значках. У 1429 році у князівському палаці, що знаходився у верхньому замку, проходив з'їзд європейських монархів, який мав на меті розв'язати політичні та економічні питання Центрально-Східної Європи. Я би рекомендувала вам відвідати цей замок, тому що це одна з сторінок нашої історії. Це була телепередача «Люди, події, факти». І з вами була Климко Віка.